Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про ситуацію на фронті економічному поговоримо прямо зараз з Русланом Осипенком. Мої вітання, пане Руслане.
Вітаю, студія.
Пане Руслане, слухайте, ну от, от я вже так багато разів, коли ми з вами починаємо говорити про економічний фронт, що ви повинні вже сидіти в якомусь військовому мунди-, мундирі. <laughs> Перед вами повинні бути карти економічні позаду, якісь графіки, така історія. Ні, я, я серйозно, я вважаю, що це економічний фронт. Ми не можемо так говорити. Будь-яка війна – це про дві речі: про економіку і території. Ну і там ще кажуть про людей, але я бачу, як Російська Федерація цю історію грає, це не про людей там зовсім йдеться. Слухайте, мене зацікавила з міжнародної історії от така собі новина. Я просто трохи загубився, я не зрозумів, чи це та сама історія, чи ні. Індія хоче створити <laughs> свою систему SWIFT. Може, ми теж з вами, ну, свою систему SWIFT зробимо? Що це за е, челендж такий? Чи та, та сама ж система SWIFT? Навіщо вона їм? Слухайте, я прочитав там для розрахунків у рупіях, там Російська Федерація одразу підхопила і каже, так, так, все ви зможете, все буде, так. Туди. Що думаєте з цього приводу? Що це за така в Індії? Це нова історія якась чи ні? Чи це ото китайська, індійська? Я не розумію просто.
Ну, давайте разом подивимося на цю історію. Значить, що ми маємо зараз, яка конфігурація? Індія. Зараз іде боротьба е, за Індію між Китаєм і Сполученими Штатами Америки.
Ага.
Е, Китай хотів би налагодити стосунки з Індією, хоча у них там дуже багато і територіальних протиріч між, між країнами, і взагалі вони конкурують в регіоні за вплив.
Угу.
Е, тобто у них багато таких точок тиску е, взаємного. Значить, Китай просуває свою систему альтернативну SWIFT, інтернаціоналізація юаня. Ну, я так розумію, що Індія підхопила ту саму тенденцію, і зараз дійсно експерти індійські обговорюють це питання, і до серпня вони політичному керівництву країни нададуть якісь рекомендації.
Угу.
Але Інді, Індія надзвичайно вмонтована в західний світ, хоча вона себе позиціонує як, як країну неприєднання, тобто третього шляху, що вона не до тих, не до тих, а в неї свій, свій шлях.
Угу.
Насправді вона вмонтована е, в західну, як я сказав, е, оцей табір. І зараз Сполучені Штати Америки е, хочуть перетворити Індію на альтернативу Китаю. Тобто будуть переноситись туди підприємства, будуть надаватися технології, інвестиції, і Індія постане перед питанням, чи кидати виклик Сполученим Штатам, створюючи свою систему SWIFT, чи отримувати оці всі дари і, і те, що, Те, що їм дає нова конфігурація геополітична, що їх будуть, значить, підтримувати Захід і фінансувати на те, щоб вони збалансували Китай.
Угу. Ага.
Тобто політичне керівництво от буде обирати між тим і тим. Ну, подивимося, куди вони будуть дрейфувати. Я думаю, що все-таки вони залишаться в західному таборі і скоріше візьмуть технології виробництва для того, щоб зміцнювати свою соціально-політичну ситуацію всередині, свою економіку.
Угу, угу. Зрозумів, зрозумів. Слухайте, ну не знаю, Індія велика країна, в неї взагалі-то всі, от у них багато і ресурсів є, і, і території, і людей вистачає. То я, я думаю, що ще попереду м, нові золоті часи в Індії, подивимося. Слухайте, м, в- африканська історія ця відбулася в, м, у Путіна. На Путіна відбу- відбулася ця. Ну, ну, тут е, розділилися думки. Хтось каже, що, ну, що це, ну, що Африка, Африка обирає Путіна, обрала, ну так кажуть. Інші кажуть, що ні, що це не однорідна історія, річ, і так не можна говорити, що Путіна обрали тільки ті країни, які більш-менш ось е, полюбляють їсти людське м'ясо, тримати всіх там в кулаках, або, або, або слухайте, ситуація взагалі проста якась така виглядає. Я б на, взагалі на місці африканських країн, там, до речі, деякі такі висловилися, зацікавився, а що це за, а чому це нас лякають можливими переворотами якимось? Що це за маячня, білий дядя? Ти взагалі не з'їхав, <laughs> чи, чи не з'їхав ти з глузду? Лякаєш нас переворотом, а от не будеш з нами друж, дружити, і, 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 це, і, і будуть тобі перевороти. Розумієте? Що думаєте з цього приводу? Чи дійсно, о, от, хто, чи дійсно Африка ось обирала Путіна, і, і що в довготривалій, довготривалій перспективі їм вигідно?
Ну, якщо ми вже кажемо про економіку, давайте якраз мовою цифр і подивимося, наскільки впливовою є Росія в Африці. Е, значить, інвестиції, а вплив, вплив тієї чи іншої країни, він базується на тому, які інвестиції ви вкладаєте в цей регіон і як ви бачите взагалі цей регіон. Якщо ви в нього інвестуєте, це стратегічно, значить, ви пов'язуєте себе з цим регіоном, ви бачите можливість розвитку двосторонніх стосунків і багато чого іншого. Так от, інвестиції Росії в африканські країни складають від загальних обсягів інвестицій прямих іноземних один відсоток.
Мгм. Мгм.
Тобто для Африки вони ніхто насправді.
Мгм.
Вони не є інвесторами, не, не можуть розвивати і не можуть щось дати Африці, щоб вона розвивалася.
Мгм.
Африка сьогодні китайська. Китай там будує інфраструктури, вкладає інвестиції і на довгострокову перспективу навіть будує військові бази, тому що він набув там такого авторитету, що йому дозволяють це робити.
М.
Росія – це Вона продає туди п'ятдесят відсотків зброї на африканському континенті, це російське, так. І вона продає конфлікти.
Угу, угу.
Вона створює ці конфлікти, а потім, так, а потім регулює ці конфлікти завдяки таким організаціям, як Ч В К «Вагнер».
Конфлікт.
От чим торгує, торгує Росія і як може впливати на африканські країни. Плюс до того, вони невдало, з моєї точки зору, невдало експлуатують оцей історичний зв'язок, що вони допомагали африканським країнам колись боротися, значить, з колоніалізмом, з Заходом, який колонізував Африку, а вони допомогли їм звільнитися від цього колоніалізму.
Мгм.
Це вже сторінка перевернута, всі вже все зрозуміли, хто є Росія, що вона програє війну і вона не інвестує, вона не має можливостей щось дати Африці. А от ті заяви на форумі Росія-Африка, вони тільки розподілили і створили лінії напруги, тому що Росія зламала систему ритмічних поставок продовольства в Африку перше, натомість хотіла замістити подачкою там якісь п'ятдесят тисяч тонн завести вкраденого українського зерна, разову акцію, і те тим країнам, які є фоловерами Москви.
Мгм.
Тобто вона ж не всім а, завозить, або тим, хто потребує, там, наприклад, Ефіопії, Еритреї, які на сто відсотків залежать від українського зерна, там, а вони завезуть тим, де вони зробили перевороти там, за допомогою Ч В К Вагнера, або тим країнам, які йдуть у фарватері Росії.
Мгм.
А решта країн будуть залишаться без зерна. Тому це тільки лінії напруги створили вони.
Ну так, дійсно, я чув там, е, хтось з африканських країн, лідерів сказав, що слухайте, ну це все добре, всі ваші подарунки, це всі ваші подарунки, це клас.
Президент ЮАР.
Ну, ну от мені подобається, а дядька, а дядько, <laughs> у нього голова працює якось, ну а що ж буде через п'ять, десять, п'ятнадцять років? Там давайте якось, може, тут стабільність мені потрібна в країні. Що я з вашими подарунками зроблю? Ну, добре, ну, ну, ну нагодую зараз три, три людини, а завтра, а післязавтра, а потім, що я отаку кри-, залізу в кризу і мене звільнять, і я буду до вас дзвонити, а, а алло, білий дядя, давай сюди Вагнера, бо мене хочуть е, з посади при-, прибрати.
Саме так.
Ні, я в такі ігри, дядя, не граю.
Це саме так.
До, до побачення. Ну, мені здається, що розумна людина повинна так бачити, тим більше, ну, слухайте, ну це ж політика. Яке б третя, третій світ країна, другий світ країна, це не має різниці ніякої.
Саме так і про це йдеться.
Там є, є політика і там одні й ті ж процеси. Слухайте, наступна історія також цікава. Ото, ну, це стара, старий міф такий, але, ну, цікавий. Слухайте, от уявімо собі, сидять такі великі ці олігархи, олігархи, там, клуб великих та багатих, і такі, ай-яй-яй-яй, в наших заможніх країнах все так стало і добре, куди ж нам вкладати гроші? Ой, що ж робити? А давайте десь в іншій країні, щоб війна була, а ми туди будемо вкладати свій В П К, розвивати, а, а їм кредити, а, а лізинг і те, все. І ось вона перспектива вже, і от, і таке інше. Що думаєте, ось ця історія працює чи ні? Чи це якась от балака... <laughs> казачки для тих, для тих, хто вірить в масонів, інопланетян там і все таке?
Я зрозумів. Це, це ви по, по теорії світової змови, начебто, да, що багаті там організовують конфлікти.
Ага.
Ну, має право на життя як версія, скажімо так, але, е, ну, давайте скажемо так, е, країни, які не є стабільними, вони завжди конфліктують, а країни, які стабільні, е, і звертаються до тих країн, які є стабільними, за допомогою фінансовою, за грошима і за всім рештою. Так треба дивитися не на багаті країни, що вони мають гроші і чим вам допомагати, а на те, що ви не змогли стати багатими і сильними, і не було б у вас конфліктів, і ви б не зверталися е, ні до кого.
Угу.
Просто треба, на що ви ставите, на розвиток своєї країни чи на, наприклад, на те, щоб забирати в неї ресурс і ділити там між вузьким колом якихось своїх друзів. Ну тоді країна буде слабкою, безперечно, і конфлікти там будуть відбуватися, і ви будете завжди казати, ну от бачите, на нас заробляють.
Угу.
Ну, ставайте сильними, ставайте сильними, і ви будете допомагати слабким, і не будете казати, що вас обдирають і за рахунок вас живуть.
Угу. Угу.
Логіка просто інша має бути.
Угу. Я, я зрозумів. зрозумів. А, ну, слухайте, ну такі питання, ну ж є, ну, людей цікавлять такі історії. Такі якісь таємниці, замови, щось там вирішується і таке інше. А, слухай, а, а знаєте чому? От тому, що ніхто не хоче брати відповідальність от, там, особисто за себе, там, або за участь в колективному якомусь виборі, там, а, і таке інше. Всі думають, а, там за мене все вже вирішили, порішали, а що ще буде? Ні, ну так не можна. Слухайте, а, зернова ця угода, я, ви вже розумієте, по якій схемі будуть вивозити зерно, що, як, куди воно буде? Я трохи не розумію, чи взагалі по, зараз порти наші можуть функціонувати, чи вже не можуть, чи, чи як?
Значить, ситуація наступна. Росія поставила за мету зруйнувати нашу економіку, тому що всю свою продукцію ми вивозимо через порти. У нас відібрали порти на Азовському морі, в Криму відібрали порти, зараз руйнують інфраструктуру портів, які лишилися.
Mm.
І навіть якщо економіка буде працювати, вивезення цієї продукції буде дорожчим.
Угу.
Оці, дивіться, коридори там солідарності, про які нам кажуть, це залізничні, залізничні колії до портів у Європи, що транзитом, значить, буде проходити наше зерно і наші товари до європейських портів і звідти, значить, на світові ринки виходити.
О, так. Mm.
Так от, для того, щоб організувати такі коридори, треба додаткові кошти, яких не має Європейський Союз на сьогодні. Плюс до того, Європейський Союз вступає в фазу виборчого періоду, Європарламент у наступному році там буде змінюватися, обиратися, і за півроку він вже не зможе приймати ніяких ключових рішень там про виділення коштів, там голосувати.
І тому якраз ми обмежені будемо у наших маршрутах, щоб організувати нові маршрути, не буде грошей, щоб їх організувати. А маршрутів не так багато. Це по Дунаю, каботажні перевезення там від наших ще працюючих портів по Дунаю, але Росія також дала сигнал, що вона буде бомбити і дунайські порти, незважаючи на те, що вони прилеглі до натівської країни Румунії.
Угу.
Росіяни сказали, що будуть бомбити. Плюс, якщо вести, наприклад, на Балтику, що нам запропонували наші балтійські партнери найближчі, ну це здорожчання, надзвичайне здорожчання, тому що коло ви по залізниці везете там через Польщу, от, а потім на Балтику, звідти перевантаження, ну, кілька перевантажень, це додаткова, додаткова ціна до кінцевої продукції, вона просто стає невигідною і неконкурентною на світових ринках, от і все.
Угу. Угу. Ну, слухай, ну, слухайте, ну, така собі ситуація. Я розумію, так чи інакше. Я не, я не знаю.
Так.
Ну, це до, до, до того не було дуже вигідно нашим фермерам, вони жалкували, жалілися про цю ситуацію там і таке інше. А зараз складна.
Ситуація складна насправді, тому що навіть наші партнери, п'ять країн, там хочуть не продовжувати можливість вивезення через свої території нашого зерна. Ви пам'ятаєте, що там Польща, Румунія, ну всі наші країни-партнери, які на, на кордоні, вони сказали, що не хотіли потрапляння українського зерна, тому що воно підриває їхній ринок, сформований європейський ринок зерна.
Угу.
Там же на дотаціях сільське господарство.
Угу.
І вони конкуренцію програють. Частина зерна там може продаватися і у них на ринках, не тільки транзитом проходити. От вони е, трошки будуть блокувати. І оце накопичення цих факторів, воно буде надзвичайно тиснути на сільськогосподарського виробника українського.
Угу. Зрозумів. Слухайте, ну і наостанок, ну, воно пере, пере, пересікається з цим питанням. Борги. Слухайте, про борги побачу, ось там Україна вже вся в боргах. Скільки на сьогодні складає наш зовнішній борг? Дефіцит, профіцит, оце вся ця історія.
Зовнішній борг наш на кінець двадцять другого року складав сто тридцять мільярдів сто мільйонів.
Ага.
Він зріс на, за рік на сімнадцять відсотків, ну майже на вісімнадцять, там сімнадцять, сімнадцять і сім на вісімнадцять.
Ага. Угу. І, і слухайте, ну і що ви думаєте, ось ця ситуація, як спеціаліста, тільки, тільки чесно, це от норми, справляємося, все, все добре, пливемо далі, чи це вже якась критичність?
Ну, норми тут не може бути, тому що ми у війні.
Mm.
І від війни залежить зростання чи зменшення зовнішнього боргу. Чому? Тому що ми зараз фактично на західній допомозі сидимо для того, щоб вижити, щоб держава вижила і могла вести війну.
Ага.
Добре, що альянс є, який нам допомагає. Тому що от навіть дефіцит бюджету у нас, за словами міністра фінансів, там до тридцяти восьми мільярдів доларів, і їх треба покривати. Тобто наші витрати більші, ніж ми заробляємо. Безперечно, без підтримки західної ми не змогли покрити цей дефіцит бюджету, і завдяки їм ми покриваємо.
Ага.
Але у нас є великі ризики безпекові, крім економічних, там політичних, є безпекові ризики.
Угу.
Якщо війна буде інтенсифікована, ми будемо витрачати більше, безперечно, зростатиме і дефіцит бюджету, і зростатиме зовнішній борг, бо ми будемо дещо позичати, дещо нам будуть допомагати. Ми у війні, і це треба розуміти, що ви не можете розвивати економіку, тому що руйнують вашу інфраструктуру, от як портову в Одесі, да, і, ну що ви там построїте, побудуєте ви е, зерносховище, а його розвалять там на наступний день.
Так, так, я розумію.
Тому, ну, це ризики, ризики. Розвивати економіку не можна, тому ми повністю залежні зараз від Заходу. І треба дякувати, що вони згодилися і допомагають, і покривають цей дефіцит бюджету, і допомагають нам відстояти нашу незалежність.
Так, слухайте, ну а секретна зброя Гетманцева, повернення податків на, до, до, до військовий стан. Що думаєте, воно допоможе? Хоч, хоч якось?
Дивіться, я, я, я розумію, я розум, безперечно, воно не, не сильно допоможе, але я розумію, чому така логіка дій, тому що наші партнери, які дають кошти, вони діють по принципу: ви, будь ласка, економте, де можливо економити, і де можливо більше заробляйте.
Чи це?
От розділ «більше заробляйте», до нього, до нього якраз відноситься повернення.
Пане Руслане, пане Руслане, пане Руслане, ну я, ну, ну, <laughs> цільове використання. Слухайте, а зараз хто контролює цільове використання коштів? Значить, є такі взагалі установи в нашій країні зараз? От хто дивиться, ага, почекайте, так, ага, так, на серіали, так, сюди можна, та сюди.
Ну,
Хто? Є такі взагалі? Я хочу подивитися на них.
ви знаєте, європейські, європейці і американці, які дають кошти, повірте мені, вони проконтролюють, куди, куди вони пішли. І коли потрібно, скажуть своє слово. Просто не буде надаватися, не, не буде більше надаватися допомога на покриття, наприклад, дефіциту бюджету, або ускладниться, або перемовини з ем ве еф, тому що це все єдина система фінансова.
Ага. Угу.
І Сполучені Штати, якщо дадуть сигнал Світовому банку або ем ве еф, ну все, довгострокова програма застопориться. Перемовини нашого Мінфіну чомусь опиняться у глухому куті. От, тому сигнали від наших партнерів прислухаються, наші фінансові інституції, вони прислухаються.
Угу.
І тому е, податки – це е, намагання заробити більше, е, щоб зменшити цю допомогу, щоб менше допомагав Захід, щоб він давав там, ну, умовно кажучи, не, не тридцять вісім мільярдів, умовно кажучи, а там тридцять хоча б, там, або двадцять мільярдів.
Угу. Угу. Угу.
Щоб ми самі частину покривали, заробили. От е, в цьому розі. Плюс вимоги Європейського Союзу, от вони у нас восени там почнуться перемовини, Воно також пов'язано з цими фінансовими речами.
Ага.
Нам, нам рекомендують, де можливо, економити на, на якихось речах.
М. А почуємо ці речі?
Тому так.
Україн... Я от хочу, щоб українці почули ці речі, щоб вони зрозуміли, що і в деяких місцях це зовсім не про євро... Що проєвропейська, я не знаю, там якась підштовхування якесь відбулося стосовно там цільових використання грошей на сковорідки ці, або там ще на якусь історію. Або, ну, слухайте, там Шевченківська адміністрація Києва будує сховище на Західній Україні, десь, я не знаю, на, Закар... на Закарпатті за мільярди.
Ви про я, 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 я зрозумів. Ви про барабани. Ви, ви про барабани для сховища.
Да не тільки. Барабани, слухайте, барабани, хай би краще грали в барабани. Я вам так скажу, це мала, це мала історія ще барабани. Слухайте, там якщо коперсатися, то...
Е, ну, це питання контролю.
Так.
Це питання внутрішнього контролю і моральних, е, мораль, морального ставлення. Якщо ви паразитуєте під час війни на, на цих коштах, е, які дають для того, щоб країна, яка обливається кров'ю, вижила фактично і зберегла свою самостійність, ну таких людей просто треба прибирати, прибирати з цієї системи, і вони у військовий час мають відповідати відповідно до законодавства.
Угу.
От, е, ну, на жаль, ми бачимо, що не сильно вони відповідають поки що, але це питання пов'язано з питанням виживання нашої країни. Ми не можемо час мародьорити, не можна мародьорити, коли країна, я ж кажу, обливається кров'ю і намагається вижити просто, а хтось у тилу просто мародьорить.
Так. Угу. Я просто не розумію, чого ті, ці люди чекають, які це от мародьорять. Що я не знаю, що в, просто в, що в якийсь момент українці вийдуть з плакатами «Дайте нашим чинушам, олігархам красти» до європейців. Я не, я не знаю, тобто, ну, я не знаю, як, про що, чим вони думають, але з цією всією історією постраждати може саме український народ, розумієте? З одного боку тут...
Саме так і держава, народ і держава постраждають.
Са, так. Так, і, держ, і держава, розумієте, тому я не знаю, от мені хотілося так, щоб от всі, всі історії навели якийсь лад і цільове це використання коштів було. Бо з одного боку ми повертаємо податки, з іншого боку кажемо, от як нам необхідний там серіальчик якийсь чи ще якийсь. Ну це реально без нього можна обійтися, без цієї історії. Не така суперпатріотична тема. Я, слухайте, якщо б вони зробили на кшталт якогось там фільму «Три танкісти собаки», оце як були, або, або як з Биковим, ну якась надихаюча історія, розумієте, що я дивлюся на цього мужика і все, я хочу за, за неньку, за Україну, всю таку історію. А мені якусь слухайте, маячню кальку з російського серіалу пропонують, і ба більше, вже відзняту до цього, просто для реалізації коштів. І я от, коли, розумієте, коли от ми медійщики, от такі історії бачимо, все особисто торкає. Ну я то розумію, як воно все працює. Кажу, дядя Юра, так не можна. Отакі речі робити не можна. Тому я про це. Так, все, на сьогодні будемо закінчувати наш ефір. Дякую, пане Руслане, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру, розібралися з цими питаннями і до нових зустрічей.
А нашим глядачам нагадую, заходьте на YouTube канал Жабка та Дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.